Привіт усім! Рада вас вітати у мене на каналі. І це таро-прогноз для всіх знаків зодіаку на цей тиждень. Поїхали! Овни! Швидкісний прорив в справі або вашому проєкті. Хочеться сказати, беріть і робіть. Ваш успіх приходить через рішуче поставлену мету. Всесвіт буде підкидати вам можливості, тому вхопіть її. Тельці. Вам потрібен відпочинок. Духовний, тілесний, справжній, душевний. В цьому спокої народиться відповідь на ваше запитання, яке давно вже бурлить у вас всередині. Довіртесь процесам. Близнюки. Хтось намагається прорватися у ваше життя знову. Питання: для чого? Чи варто впускати? Подивіться на цю ситуацію з боку любові до себе. І пам'ятайте, найголовніше – це обрати себе. Раки. Ваша проявленість цього тижня дасть вам величезний старт і енергію в подальшому у ваших планах, на ваше майбутнє. Зосередьтесь на тому, що дозволяє вам відчувати внутрішній мир всередині. Ваша інтуїція – це ваш навігатор. Левчики. Ви готові показати світові свою нову версію. Головне не стримувати блиск, який є у ваших очах. Не принижувати себе задля вибору інших, задля зручності інших. Ваше світло потрібне цьому світові. Діви. Цей тиждень – момент чесності з собою. Забудьте оці фрази «бо треба», «бо мушу». Відпустіть. І ви побачите, як відкриються для вас нові ресурси. Терези. Гармонія не лише всередині, а й зовні. Зробіть крок назустріч до себе через творчість. Танець, дотик, прояв любові. А все інше вишукується навколо вас. Скорпіони. Виходьте з гри, де правила не ваші. Цей тиждень про повернення власної сили. В тиші знайдете підсказку. Стрільці.
Нова зустріч, подорож або просто релакс-дей допоможе вам відновити свою енергію та сили. Просто дозвольте собі це і відпустіть все, що вас дратує. Розслабтесь і довіряйте. Козироги. Стабільність приходить не ззовні, а всередині себе. Навіть у соціальному хаосі ви можете знайти відповідь. І навіть в хаосі соціальному ви можете бути опорою для себе. Починайте з маленьких дій, хватить сидіти на місці. Просто дійте, просто проявляйтесь. А ці малесенькі дії створять для вас великі зміни. Водолій. Ваше бачення майбутнього вже стає чіткішим. Запишіть побажання і ваші бажання на листочок. Рандомно все, що спаде на думку, все, що витягне свідомість та підсвідомість. Зараз для вас канал відкритий. Всесвіт надсилає вам натхнення. Риби. Любов приходить тоді, коли ти сама її собі даєш. Настав час потурбуватися про себе, свою душу і тіло, про своє серце. Цей тиждень для вас про наповнення. Змієносець. Ваші бажання готові втілитися в реальність. Залишайте сумніви в минулому. Ваше диво вже в дорозі. Приймайте його з вдячністю.